Місцеві мафіозі знову зібралися разом. Після знайомства із мафією якудзи вирішили розслабитися. І цього разу поєднали інтелектуальну гру із джазовою вечіркою.
Ми поєднали любителів мафії і любителів е, джазу. Нашу ідею відкликнулось дуже багато людей. Ми навіть не очікували, що людям цікаво і мафія, і джаз. От, хтось знав джаз, хтось не з мафією, в принципі, а прийшли люди, які і то, і то полюбляють. От, я думаю, що ну, просто бачу, що більше є поклонників джазу, але через це вони побачать мафію і будуть вже поклонниками гри «Мафія».
Розважав мафіозну родину відомий в Україні джазмен Майк Портніков. Його гра заворожує з перших акордів.
Як і завжди, я буду грати життя, як, яке воно є, як воно вирує, як воно сприймається мною саме зараз, саме в цю хвилину, те саме я і буду грати. Саме задля цього і я приїжджаю і їжджу по різних містах.
Послухати Майка, а заодно зіграти у мафію зібралися декілька десятків містян. Олександр Поліщук вже три роки член мафіозної родини. І на його рахунку не одна гра.
І мені довелося зіграти різні ролі. Безумовно, там мафія, мирний мешканець, але доводилось бути і феєю, і месником, і лікарем. Словом, враження дуже хороші. Гра, гра добре розвиває інтуїцію і логіку.
А ще ця гра вчить відчувати людей та допомагає розвинути або ж вдосконалити акторські здібності. Відтак, з кожним разом все більше рівнян стають мафіозними прихильниками.